На Ютуб. Вже тиждень не вщухають суперечки, хто ж він, п'ятий суддя шоу.
Розв'язку ви, глядачі каналу «Україна», мали побачити у другому випуску гіпершоу, та через трагічні події у Харкові в Україні день жалоби і всі розважальні програми перенесли. Але змусити чекати вас іще тиждень, аби дізнатися, хто ж під маскою буйвола, було б нечесно. Тож розкриття інтриги просто зараз.
Буйвол з перших секунд завойовує прихильність глядачів.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сади.
Блискучий металевий костюм, роги, що світяться в темряві, стримані рухи і хриплий тембр голосу. Хто ж перед нами? Зіркові детективи розгублені.
Настя, це Потап.
Та не може бути, як повділи бика.
Ні, по голосу похоже.
НК киває головою та до кінця не може повірити. Невже під маскою буйвола дійсно її чоловік, зірковий репер Потап? Інтрига наростає, щойно стає відомо. Це не просто учасник.
Бо я не просто учасник, а п'ятий суддя цього шоу.
Не поняв, що це.
Зал вибухає шаленими оплесками. Хто ж він, п'ятий суддя шоу? Невже Потап? А можливо, Харчишин? Розгадка просто зараз.
Леша, это твой муж! Это твой муж!
І це Олег Винник!
Олег Винник офіційно п'ятий суддя гіпершоу. Здивовані? Ми не менше за вас. Емоції зашкалюють.
І воно так в тебе всередині там здається, що типу з тебе там всі стібуться. І от такі речі, і ти сам на якісь такі хвилі, де ти нічого не розумієш. А це просто-напросто так здається, наскільки це круто. Так і шоу зроблено для того, щоб навіть сам учасник сам заплутався сам собі там, в тій масці. Це такий світ, але за 15 секунд все мокре, з тебе все пливе.
Така головокрутка підкорилася детективам не одразу.
Человек, который был в образе дракона, певец, да, это певец. Он имитировал где-то манеру Олега, чтобы нас сбить. И когда вот вышел уже Буйвол, это год быка, это мой год, вот, плюс интонации, но мне были очень узнаваемы для меня, потому что я очень хорошо его знал.
А от інші детективи на гачок сценаристів потрапили. НК зізналася, підказки її заплутали.
Я дуже багато сиділа в різних шоу з Олегом. Він мені обіцяв багато чого.
Вже наступної суботи, 30